Ви коли-небудь чули про твердопаливну піч Sabah S108? Ні? Ну, добре, тоді розказую. Модель під артикулом S108 від турецької фірми Sabah – це дуже компактна, але водночас функціональна піч. З самого верху на ній розташована варильна поверхня, яка повністю виготовлена з чавуну та має одну більшу, одну меншу конфорки. Вона досить компактна, але водночас її вистачає для повноцінного приготування їжі. На ній також є вихід під димохідну трубу, який направлений вгору. Нижче розташована топка, комбінована з зольником. Топка досить велика та виготовлена одразу з двох матеріалів. Знизу вона чавунна, а по бокам вона обкладена шамотною цеглою, що дозволяє їй швидше нагріватися та довше зберігати тепло. Вона також має функцію повного видалення золи, яка попадає у відсік для золи. Він не є дуже великий, але має в собі зольник та інструменти для прогрібання золи. Дверцята цих двох відсіків прокладені термостійким шнуром. На дверцятах також є піддувало, яке регулює подачу повітря до топки. Розміри отвору для завантаження дров. Ширина 25 см, висота 23 см. Справа від топки є духова шафа, яка по розміру ідеально компактна. Решітка розділяє її на дві частини, що робить її дворівневою, тому можна готувати як на решітці, так і під нею. Вона також має функцію контролю температур. На дверцятах є термометр, що дозволяє дуже легко та зручно
перевіряти температури.
В самому низу печі є великий отвір для зберігання дров. Хотілося б виділити дверцята цієї печі.
Вони повністю виготовлені з чавуну, а шарніри зроблені дуже якісно та виготовлені з нержавіючої сталі.
По бокам печі розташовані трубки, виготовлені з нержавіючої сталі. Вони виконують роль декоративних елементів, а також сушки для речей. Параметри печі: висота 79 см, ширина 80 см, глибина 46 см, а вага становить 83 кг. Дякую за увагу! Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Вдачі вам в виборі печей, до нових зустрічей!